Ефір телеканалу «Рада» продовжує програма «Власний погляд». Я вітаю всіх, хто зараз нас дивиться. У нас в студії Оксана Виговська, педіатр-інфекціоніст. І будемо говорити ми про осінь та інфекційні загрози, які нас чекають протягом цього періоду. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
І для початку хотілося б зрозуміти, як виглядає ситуація на сьогодні насправді.
На сьогодні, за даними офіційними республіканської станції санепідстанції, є такі дані за останні 8 місяців щодо захворюваності на гострі респіраторні захворювання. Захворювання за останні 8 місяців 2012 року складає близько 500 тисяч випадків захворювань і близько 2 тисяч хворих, 4 тисяч випадків хворих на грип. В порівнянні із цими ж даними, цим же періодом часу 2011 року, приблизно такий же рівень захворюваності, тобто не вище, а на такому самому рівні.
Сезонне підвищення інфекційних захворювань все-таки спостерігається і чого можна очікувати вже найближчим часом?
Да. Якби в осінньо-зимовий період, як завжди, має місце закономірне сезонне підвищення рівня захворюваності на респіраторні вірусні захворювання і на грип в тому числі. Да, ми очікуємо підвищення рівня захворюваності з грудня місяця, можливо, з січня місяця 2013 року.
Про які захворювання зараз ви говорите? Мова йде саме про грип чи інші респіраторні і інфекційні захворювання?
В групу респіраторних захворювань входить не лише грип. Да, грип ми більше всього знаємо, про грип більше всього знає населення. Грип якби на слуху, про нього знає наше населення. Ну, треба забувати, що є не лише грип, крім грипу є інші вірусні захворювання. Це такі, як аденовірусна інфекція, риновірусна інфекція, респіраторно-синцитіальна вірусна інфекція, ентеровірусна інфекція. Тобто є не лише вірус грипу.
Якщо говорити про те, що ми можемо спостерігати сьогодні, я думаю, що вже інформація є, і деякі наші глядачі вже відчули, вже є прояви з якоїсь інфекції, навіть кажуть, що по Києву ходить вірус, тобто вже почали люди хворіти. Що це за вірус або що це за інфекція, з чим стикаєтесь ви особисто?
Дійсно, зараз є деяка захворюваність на інфекцію, але це мова йде не про грип, і захворюваність ця з'явилася не 1 вересня. Підвищення захворюваності мало місце в серпні місяці. Ми пов'язуємо це з тим, що спостерігається захворювання на ентеровірусну інфекцію. І одним із проявів цієї інфекції є так звана катаральна форма, яку називають літній грип. Тобто вона дійсно схожа за своїми проявами на клінічну картину грипу. Но ця інфекція, захворюваність на неї саме притаманна в літній період, тому її називають літній грип. І, на мою думку, на думку моїх колег, зараз деяке підвищення цієї патології пов'язане з тим, що дітки поприїжджали із різноманітних місць, дитячих таборів, з моря. Вони пішли масово організовано в школу, вони пішли в дитячий садочок, вони почали один з одним обмінюватися своєю мікрофлорою, і тому, да, дітки почали більше хворіти. Но це не пік, це не епідемія, це не щось страшне, якась хвороба, яку ми не знаємо, це швидше всього мова йде про ентеровірусну інфекцію. І теж закономірна, можливо, аденовірусна інфекція, але це залишок, це хвіст, який діти несуть із серпня місяці.
Можна очікувати, що зі зниженням температури підвищення от саме проявів таких, от, які ми зараз можемо спостерігати, і приблизно до яких масштабів вони можуть сягнути? Чи можна навіть запровадження якихось призупинення уроків в школах або класи якісь будуть перебувати в домашніх умовах, лікуватися?
Не виключено, що якщо у нас все-таки буде рання осінь, як нам обіцяють синоптики, і холодно буде, або, можливо, не виключено, що цей дисбаланс температури, який ми зараз маємо місце, то жарко, то холодно, може вплинути на деяке підвищення рівня захворюваності. Но все рівно епідемії в цей період часу ми не очікуємо. Може бути просто деяке підвищення рівня захворюваності на респіраторну групу, не на грип. Епідемії ми не очікуємо. Епідемія стосовно грипу і гострим респіраторним вірусним інфекціям не була і в минулому році. Вважалося, що рівень захворюваності, от конкретно по місту Києву, він не перевищував рівня минулих років, не перевищував епідемічну планку. В цьому році ми чекаємо таку ж цю ж ситуацію. По деяким містам, по деяким регіонам України були регіони, де рівень захворюваності був дещо вищий, ніж епідемічний. Але все рівно в масштабі України це не розцінювалося як епідемічна ситуація. Це розцінювалася підвищена захворюваність на грип і гострі респіраторні вірусні інфекції, що в принципі прогнозує центр грипу і на період 2012-2013 року.
Ви от уже назвали декілька форм і проявів інфекцій і вірусних захворювань. Хотілося б зрозуміти, яка клінічна картина, от як нашим глядачам відрізнити дійсно інфекцію, вірус, і чи це уже грип?
Як зрозуміти, за якими проявами, за якими клінічними особливостями?
Грип має таку дуже цікаву клінічну картину, всі її знають, тому що за своє життя ми хворіли на грип неодноразово. Можна зрозуміти за симптомами, грип починається із дуже вираженого інтоксикаційного синдрому, тобто є температура, лихоманка,
Температура має сягати яких показників?
різних цифр. Це все залежить індивідуально, залежить від того, да, дитина якого віку, чи це доросла людина, яка в неї рівень місцевого імунітету.
Тобто немає якоїсь...
Но зазвичай для грипу характерні високі цифри температури, тобто йде від 38 і до 40 градусів. Це супроводжується болями в руки, ноги, тобто міалгії, артралгії, болять очні яблука, боляче дивитися на світло, знижений апетит, у деяких відсутній апетит, може бути одно-двохразова блювота, це все прояви інтоксикаційного синдрому. Дуже виражена. Людина не може, якщо мова йде про дорослу людину, відвідувати роботу, якщо вона і залишається соціально активною, все рівно її працездатність дуже знижена. Людина адекватно працювати не може, тому що в неї дуже виражена інтоксикація. З цього починається грип. І десь на другий день приєднуються вже прояви саме респіраторної патології, так звані катаральні прояви. Вони характеризуються болем в горлі, кашель, нежить, такі універсальні якби прояви. Но відмінність грипу в тому, що виражена інтоксикація. Серед усіх респіраторних вірусних інфекцій саме для грипу є притаманний виражена інтоксикація.
Ну, в принципі, перші прояви, вони доволі таки схожі, і зрозуміти, що насправді...
Да, справді дуже важко, да.
І от в народі отак прийнято говорити, що, власне, от як є інфекція, а це інфекція, тобто це не так страшно. А коли грип, це вже насправді страшно, і тут уже треба, напевно, десь поберегтися, побути вдома, оскільки не так страшний грип, як кажуть, як його ускладнення.
Да.
Насправді інфекція не так страшна, як грип.
Насправді всі інфекції є небезпечними, тому що це є інфекції. І грип, як у нас населення звикло думати, грип, да, ми будемо лікувати, а все інше це так, це просто так, це простуда, і воно пройде. Насправді простуда теж вірусна етіологія або бактеріальної, тобто це збудники, це простуда, це не є прояв того, що людина або перемерзла, або перехолодилася.
Може перерости інфекція в грип? Чи в практиці?
Не може.
Тобто це різні форми.
Не може. Це різні форми. Це просто мова йде, от коли назва простуда ми говоримо, наше населення говорить, мова йде про інші прояви, про інші інфекції, про які наше населення забуває, на жаль.
Тобто очікувати ні в вересні, ні в жовтні ви не очікуєте такого масового захворювання на грип, його варто чекати вже захворювання або застуди, це як варіант таке можливе.
Ми не очікуємо, ні. Да.
Які взагалі от загрози або от як профілактично себе підготувати для того, щоб не захворіти, або якщо навіть і захворіти, то щоб воно пройшло в легкій формі?
Да, ми вже говорили про те, що неважливо, чи це мова йде про грип, чи мова йде про іншу застуду, вона не завжди перебігає просто, вона може мати ускладнення, ускладнення різноманітні, тобто впливають на різноманітні органи і системи організму, і на нервову систему, і на серце.
Ускладнення також можуть бути після...
Да, можуть бути. Ускладнення можуть бути після грипу, ускладнення, на жаль, можуть бути навіть після банальної застуди. Тобто треба не забувати, що це може бути і серце, і нирки, і суглоби. Тому до звичайної банальної застуди треба відноситись серйозно, особливо якщо мова йде про дітей, дітей маленьких, раннього віку, і звертатися за медичною допомогою. Тому що тільки лікар, тільки фахівець може помітити ускладнення і правильно, адекватно пролікувати людину і попередити, можливо, ці ускладнення. А мета нас – попередити населення про те, що да, до підвищеного рівня захворюваності потрібно готуватися. І готуватися потрібно індивідуально. Тобто кожна людина, кожна дитина повинна індивідуально, зраховуючи особливості її організму, можливо, враховуючи її імуногенність, тобто реактивність, алергічний стан. У нас зараз дуже багато дітей-алергіків. І це все повинно бути сугубо індивідуально. Треба звертатися до лікарів, особливо для тої групи. У нас є така група, це велика проблема на сьогодні, часто хворіючі діти, для яких і не епідемічна ситуація, але вони вже хворіють, у них вже йде застуда на застуді. І фахівці повинні грамотно і правильно розписати різноманітні засоби профілактики. На сьогодні засобів профілактики грипу і респіраторних вірусних захворювань дуже багато в арсеналі.
Як ви ставитесь до того, що, як правило, дійсно цими захворюваннями ми доволі таки часто зустрічаємося в побуті, і батьки, і діти, і люди вже звикли лікуватися вдома.
Да.
Тобто ви не рекомендуєте проводити лікування вдома самостійно, визначати, чим лікуватись і як лікуватися?
Да, я не рекомендую лікуватися вдома, тому що у нас достатньо велика кількість фахівців, педіатрів, сімейних лікарів, терапевтів.
Тобто при перших проявах краще звертатись до лікаря, аби...
Да, краще звертатися до лікаря, тому що у нас дуже часто населення приймає препарати, які знає Часто це препарати неправильні, це препарати, які мають велику кількість побічних дій або ускладнень. І потім нам, фахівцям, уже висококваліфікованим другої ланки, тобто спеціалізованим клінікам, ми маємо дію з наслідками. І часто нам приходиться лікувати наслідки самолікування батьків наших пацієнтів. Тому я закликаю до того, щоб наше населення не забувало, не боялося наших лікарів, довіряло лікарям і за перших ознак зверталося за кваліфікованою, грамотною, адекватною медичною допомогою.
Якщо говорити про вікові категорії, тобто люди, якого віку більш схильні до інфекційних захворювань, до захворювань грипом?
Да, є деяка схильність в залежності від віку. В першу чергу це схильні люди похилого віку, які в зв'язку з особливостями свого вікового статусу мають зниження імунітету. І тому люди похилого віку хворіють як на грип, так на гострі респіраторні захворювання тяжко. І у них більша частота розвитку ускладнень. Якщо ми говоримо про дорослих, це потрібно не забувати про групу людей із хронічною патологією бронхолегеневої системи, серцево-судинної, нирок, печінки. Вони також можуть переносити грип і гострі респіраторні вірусні захворювання набагато тяжче, ніж людина того ж віку, але без цієї хронічної патології. Якщо мова йде про дітей, то у нас є вразлива група населення. Це в першу чергу діти, новонароджені саме собою, діти перших 3 років життя, особливо першого року життя. У цих діток є особливості перебігу цих захворювань, вони їх можуть переносити не завжди легко, можуть бути навіть при легкій клініці ускладнення, які виникають дуже швидко і раптово, і для батьків це є несподіванка. І треба не забувати про велику групу підлітків, тому що у підлітків зараз є свої нюанси, гормональний фон, і підлітки також можуть переносити ці захворювання тяжко, на відміну від, наприклад, дітей там уже більш старшого віку.
І до одних із таких профілактичних заходів відносять вакцинацію. Як ви вважаєте, наскільки ефективною є такі заходи і коли краще його робити?
Да.
Уже можна зараз починати? І от побутує така думка в народі, що, власне, вакцинуватися не дуже неохоче йдуть вакцинуватися. Чи все-таки ви рекомендуєте провести вакцинацію? І з вашого досвіду вакцинація дійсно ефективним є засобом для того, щоб побороти або хоча б в легкій формі перенести ці захворювання?
Дійсно, одним із самих ефективним засобів профілактики любого захворювання грипа в тому числі є так звана активна імунізація, тобто щеплення. Проти вірусу грипа конкретно є у нас на сьогодні профілактичне щеплення. Що стосується щеплення, наше населення повинно пам'ятати про те, що щеплення проти грипу робиться по показникам.
В першу чергу показники, якщо ми говоримо про дорослих, це ота група населення, про яку я говорила, у якої грип перебігає тяжче. Це люди похилого віку, старше 60.
Тобто все ж таки вакцинація не всім рекомендована.
Да, вакцинація не є проти грипу обов'язковою, тобто це не є вакцинація, яка занесена в календар щеплень, яка є обов'язковою, вона носить рекомендований характер.
Панацеєю.
Ну, є групи населення, яким вона рекомендована, тобто їм бажано для попередження виникнення у них грипу, наслідків, тяжких форм, їм бажано би було вакцинуватися. Ще раз повторюю, що це люди похилого віку, це група з хронічною патологією, серцево-судинна, ендокринна патологія, цукровий діабет, ожиріння, якого у нас останніми роками багато, хвороби нирки, печінок, хронічне захворювання.
І підлітки.
Це діти. Якщо ми говоримо про дітей, це йде та сама когорта дітей, тобто це діти з хронічною патологією, ну, наприклад, онкогематологічна хвора дитина, дитину, якої є лейкоз або гемофілія. Да, ми розуміємо, що їй варто щепитися, тому що грип вона буде переносити тяжко. Тобто є групи населення, і про це знають сімейні лікарі, про це знають педіатри, терапевти, і вони повинні рекомендувати населенню своєї дільниці, своєї амбулаторії робити щеплення. Щеплення проти грипу є ефективними в тому випадку, коли людина проводить це щеплення правильно. Тобто не можна щеплюватися, от розпочалася сьогодні, наприклад, епідемія грипу, і людина сьогодні біжить і щеплюється проти грипу. Для того, щоб виробити, потрібен час, щоб виробилися антитіла, тобто щоб організм відповів. А це деякий термін, це 2-4 тижні. Вважається, що самим оптимальним, самим найкращим часом для того, щоб щепитися, щоб адекватно відповіла імунна система, це жовтень, листопад місяць. Тобто якраз наступний місяць є благоприємний час для проведення щеплення. Но перед щепленням, ще раз хочу підкреслити, що потрібно, щоб, якщо мова йде особливо про дітей, щоб подивився лікар.
Лише після консультації з лікарем.
Да, тому що дитина може бути хвора, у дитина може бути, наприклад, анемія або якісь інші протипокази для проведення щеплення, ризики саме вакцинації.
А це вже ризики певні нас.
І може бути таке, що людина говорить, да я щепилася, я захворіла. А ми ж не знаємо, як людина щепилася, чи вона була здорова, коли вона щепилася, чи, можливо, вона щеплювалася, будучи в інкубаційному періоді якогось захворювання.
Дуже дякую вам за важливі такі поради нашим глядачам. І вам ще раз нагадую, що гостем програми «Власний погляд» була Оксана Виговська, педіатр-інфекціоніст. Дякую всім за увагу. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.